Всім привіт! Volkswagen Tiguan 2 2.0 TSI 2019 року USA. Заміна фільтра салону. Зараз в сьогоднішньому відео замінимо разом з вами фільтр салону. Що нам потрібно для цього? Та нічого, просто ніякого додаткового інструмента, просто фільтр. В нашому випадку купили гарної якості фільтр. Ось так він виглядає в пакуванні в коробці. Такий каталожний номер. Що зручно, вже я подивився. Якщо не маєте відео, є до цього фільтра є навіть інструкція. Ось так виглядає інструкція. Написано по часу 15 хвилин. Ну, я впевнений, що за 3 хвилини ми з вами це все зробимо. То навіть є інструкція, я ж кажу. Фільтр у нас знаходиться під бардачком. Відкриваємо бардачок. Я заздалегідь звідси все виклав, <clears throat> тому що коли буде опускатися, щоб все це не випало. Є у нас отут такі защолочки, ось дві. Якщо не знімаючи, взагалі дуже зручно двома руками нажали і опустили кришку бардачка. Роблю сам, бо, як бачимо, легко все знімається. Отакий у нас такий фіксатор, просто він витягається. Бачимо далі кришку. Тут у нас три защолки. Раз, два, три. Просто ось навіть одною рукою вони легко відщолкуються. Достаємо фільтр, бачимо, як намальовані стрілки. Якщо ви навіть забули, в інструкції з новим фільтром все це вказано. По якості просто дивлюсь, цей трошки м'якіше. Ну, звісно, новий чистий фільтр. Ми цей вже раніше доставали, його продавали, щоб подивитись, який у нас потрібно фільтр заказу замовляти. Тому що не раз вже сталкувались, що по ВІН-коду буває не підходять запчастини. Тобто краще, якщо є можливість, подивитись, які саме у вас запчастини стоять. Все. 3 хвилини, фільтр замінено. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, гарного настрою, бережіть себе. Дякую, до побачення.